Ну що ж, ще раз доброго ранку. Друзі, чи бачили ви от людей, які постійно вибачаються? Які от заходять і ой, пробачте, пробачте. А, і ці, цих людей дуже тяжко назвати життєрадісними. Вони ніби весь час несуть якийсь тягар. І ось цей тягар називається провина. Якраз про почуття провини ми сьогодні будемо говорити сьогодні з нашою психологинею.
Поговоримо.
У нас сьогодні в студії Аліна Кушнєрьова. Дуже раді вас бачити. Як справи у вас, Аліночко?
Добрий ранок.
Як ваш ранок почався?
Дякую. Е, активно, <laughs> активно і з гарним настроєм, гарне сонечко сьогодні, чудова погода зимова.
Чудово. Любите зиму?
Е, я люблю всі пори року.
Це чудово. Ви прямо оптимістка.
Власне, сьогодні про почуття провини будемо говорити також про комплекс неповноцінності. Можливо, ви скажіть, з чого краще почати, щоб краще розкрити?
А, можна з комплексу неповноцінності, або він ще називається меншовартості.
Так. Так, отже, тоді з цього і почнемо. Звідки це береться, про знецінення також себе, знецінення інших. От скажіть, звідки взагалі може взятися оцей комплекс неповноцінності? Чи це обов'язково з дитинства, чи це може в дорослому віці відбутися?
А, взагалі це поняття ввів Альфред Адлер, і він розвив цю теорію, а, якою ми зараз користуємося. І тут є дві причини. Перша – це, звичайно, з дитинства. Особливо це стосується дітей, яким не давали можливості проявляти свої емоції, говорити просто про свої почуття, про якісь свої бажання. А лише так, як ми сказали, ну, тому що в нас є якийсь свій певний план, що стосується батьків. І другий фактор, не менш важливий, це коли дитина народжується з певними вадами.
Угу.
І тут уже впливають таких два вектори, як до цього ставляться батьки і е, які настрої у суспільстві, тому що ці стереотипи, вони дуже впливають. Я знаю приклад, реальний приклад реальної родини, де були певні фізичні негаразди, і мама викинула усі дитячі фотографії дитини, щоб вона цього ніколи не бачила. Постійно говорила, що вона гарна, розумна, красива, і зараз це досить успішна жінка молода. І це
Яке, яку величезну роботу зробила тут мама, так?
так, так.
Допомогла цій дитині, щоб вона не відчувала себе меншою.
Ви знаєте, це наскільки важливо те, що тобі говорить найближче оточення. А, тому оці два фактори найбільше впливають, і якщо є певні е, дійсно реальні негаразди, то треба робити максимально усе, щоб дитина відчувала себе повноцінною. А, звичайно, враховуючи якісь особливості, да, у нас трошки тема, ну, не така, да, але е, як до цього ставиться саме суспільство. І е, тут головне правило – спілкуватися з тими, з ким ти і твоя родина відчуває себе е, нормально, комфортно, повноцінно.
Угу.
Дуже цікаво.
Вау. Е, яка мудра жінка, от, що так зробила? Я просто досі
Це великий приклад справжньої, справжнього материнства.
Це, це якийсь погляд в майбутнє на те, що от справді це може повпливати на дитину.
Така свідома, свідома мама.
Свідомо.
Знаєш, а зараз от така, такий тренд свідомого батьківства. Мені здається, що зараз всі хоч якось читають психологію, щоб не нашкодити своїй дитині, тому що цей комплекс менш-, меншовартості дійсно йде з дитинства. От скільки дівчат виросли з почуттям того, що вона недостатньо красива, бо сусідка там Оленка, Галинка чи ще хтось, вона там всі секції ходила, і гімнастка, і ще щось. От я, наприклад, теж в дитинстві з цим стикалася, чомусь дуже часто порівнювали, і ти вважаєш, що якось ти чи недостоїн бути на тому самому місці, чомусь всі будуть краще, а от ти ні.
Е, великий так, батьки, оточення, е, ну, треба розуміти, яке було дитинство у ваших батьків.
От це дійсно батьки насаджують?
Ну, тобто це людина невинна. Вона це каже з найкращих, е, таких міркувань, е, з точки зору порівняння. Але от це саме цей фактор порівняння, а, саме в негативну сторону, ти не до, а, він якраз і впливає на оцей розвиток відчуття провини, що я, е, самотня чи самотній, що я недостатньо хороша бути в цьому суспільстві. Що... І, до речі, дуже великий такий є, е, момент, е, коли така дитина на-, е, дорослішає, ем, дуже такі, м, неконтрольовані впливи агресії, вплески агресії. І оце постійне, постійне переживання тривожності, що, е, ту, і тут я не така, і так я не так чай поклала, не те, не так там приготувала, не знаю, не так відповіла на якомусь іспиті, і так далі, і так далі. Тому, м, взагалі витоки цього всього йдуть, е, звичайно, що з якихось таких, ем, е, зі створення людини, хто перший, хто другий, і тому оце відчуття меншовартості, воно, е, багато вчених ним цікавилися, і те-, теорія Фройда якраз про те, що начебто жінка, вона, ем, відчуває себе от, е, не такою довершеною, як чоловік, е, за певних умов, так, і тому, е, це більше, е, для жінок.
Угу.
Ну, так є.
А підкажіть, будь ласка, як, е, які прояви цього комплексу неповноцінності, як його діагностувати в себе, можливо, побачити в себе в сім'ї, е, у кого такі проблеми?
А, перше, це ви постійно відчуваєте тривожність, у вас неконтрольована агресія, тобто ви можете накричати в автобусі на когось, ну, за якоїсь там дрібнички, ну, начебто просто можна було б не звернути увагу. А по-друге, м, ви постійно відчуваєте, що ви не до. І, е, ще такий момент, у вас якби немає точок, де ви відчуваєте себе добре. І з друзями не так, і на роботі не так, і в сім'ї не так, ну якось, ну, якось зовсім не так все.
Угу.
Тобто оце, м, відчуття, коли ми в жодній е, якоїсь групі е, людей не відчуваємо себе комфортно, впевнено, спокійно, розслаблено, можемо говорити на різні теми. І е, це постійне таке внутрішнє бажання всім вгодити.
А чи буває таке, от зразу напрошується запитання, що оточуючі починають цим користуватися, і оця людина, яка відчуває цей комплекс меншовартості, завжди як на поганялах. То туди її послали, то ти те зроби. От якось суспільство відчуває, що людина сама вважає себе меншовартісною і її якось відкидає за це коло спілкування. Чи буває таке?
Е, так, є такі малі- маніпулятивні стосунки і на роботі, і в особистісних стосунках, але тут треба зауважити, що ем, якщо ми так себе відчуваємо, то оточуючі просто нам це відображають.
Угу.
І не треба, ну, це не вони винні, не вони погані такі, а, не знаю, злі генії, які хочуть мене постійно принижувати. А, будь-яка нормальна, здорова, психічно здорова людина, не невротична, вона, е, якщо їй кажуть з першого разу, що, будь ласка, так зі мною не роби, а, адекватна людина розуміє, окей, добре, з цією людиною так не можна. Але справа в тім, що людина з комплексом меншовартості не може це про-, проговорити. Тому тут, як правило, треба або звертатися до спеціаліста, або, а, кардинально змінювати оточення. Я знаю багато випадків, коли, е, там, за місяць людина змінювала роботу, е, менше спілкувалася зі старими друзями, заводила нові контакти, і, м, без, навіть без психолога.
І це може допомогти людині вирости в власних очах?
І е, абсолютно, абсолютно змінювалася ця енергія тривожності на енергію якби впевненості. Є такі, але ну, це треба мати досить е, високу силу волі. І е, ще другий момент, хочу навести приклад, е, ем, як ще можна компенсувати.
Угу.
Є така психолог Карен Хорні, вона себе постійно вважала негарною. А на час е, кінця дев'ятнадцятого, початок двадцятого століття, якби по тодешнім канонам, і вона це компенсувала високим інтелектом, і зараз її цитують у всіх університетах. А правильно це чи неправильно, ми не знаємо, але завжди є шлях, де людина може компенсувати. А, наприклад, е, багато ми знаємо, е, людей або дітей з якимись, ем, фізичними вадами, але вони, наприклад, гарно співають, або гарно декларують вірші, або пишуть вірші, або пишуть якісь твори, малюють, ну, безліч таких випадків.
Угу.
І це якраз сфера, де людина може почувати себе, е, крутою, класною, впевненою. Тобто тут я найкращий або найкраща.
Угу, дійсно так. Я от згадала Стівена Хокінга, ще, пам'ятаєте, кіно про нього зняли, що людина е, просто з нереальними вадами, і людина змогла знайти кохання, і я думаю, через цю компенсацію, тому що він був вчений, і от просто його дружина закохалася саме от в його внутрішній світ, тому в інтелект, так, тому це дуже класний варіант знайти от в собі сильну цю сторону.
Ну, в інтелект, да. І е, така найважливіша рекомендація Е, більше дивитися на свої сильні сторони, на свої достоїнства. А, є така е, психолог, ем, е, зараз не згадаю, Маріса Пір, і вона е, говорить про комплекс достатньості.
Угу. Є ще таке, це на противагу, так?
Тобто, так, так, і вона прям рекомендує е, написати на папірцях, на дзеркалах: мене достатньо, мене достатньо, тобто в мене всього достатньо, інтелекту, якихось можливостей, талантів, краси, а, м, навичок якихось. І е, треба постійно звертати увагу на свої достоїнства, на свої сильні сторони, і е, якби там ресурс. А за останні два роки психотерапія досить сильно м, е, зробила великий крок уперед. І е, коли е, раніше треба було працювати з якимись негативними моментами, е, то зараз ми просто підзаряджаємо позитивні і сильні сторони людини і на це більше акцентуємо увагу, тому що а, постійно копиратися там в минулому, щось там вишукувати, щось там випрацьовувати, це все, ну, наразі такі тенденції в розвитку психотерапії, що, ну, це м, така довготривала історія, а зараз е, життя і взагалі світ, він потребує швидкості певної, у русі бути.
Дуже цікаво.
Клас, мені подобаються ці тенденції сучасної психотерапії, шукати дійсно такі ці hard skills. Да? А скажіть, будь ласка, як от, власне, прийняти чи полюбити себе? От з чого почати? Тому що це абстрактне таке запитання, всі розуміють, що це треба зробити, ну які кроки от маленькі потрібно вчинити?
А, полюбити себе м, це означає прийняти себе. А, прийняти з будь-якими і плюсами, і мінусами, і адекватно розуміти, що, ну, не знаю я японської мови, ну, наприклад, <laughs> чи не вмію я пекти торти.
Угу.
Я зараз про себе розказую.
Угу.
Чи робить це мене поганою господинею?
Ні.
Ні, я багато ро- вмію робити інших страв, які прекрасно, е, прекрасні і смачні.
Можна купити цей торт і компенсувати це не...
Ну, тобто є, да, є якісь певні варіанти. Для того, щоб прийняти себе, треба зрозуміти свої сильні сторони і свої слабкі сторони.
Угу.
І е, розписати по чотирьом сферам. Моя емоційна сфера, фізична, інтелектуальна і духовна. Отже, які мої, е, наприклад, слабкі сторони в духовній там частині, наприклад, да? Е, не пробачила тата там за щось, якась була ситуація. Отже, з цією точкою ми п- починаємо працювати. Через там якийсь певний час, а, не знаю, там хочу мати більш спортивне тіло. Супер! Е, Качаємо якийсь застосунок, ідемо в зал або безліч. Зараз всього цього безліч, безкоштовно. Тобто ми ем, акцентуємо і поступово піднімаємо е, свої слабкі сторони без е, а, якби, м, без урахування того, що якщо я це не зроблю, то це теж окей. І будь-що відбувається, мені окей.
Мгм.
Ну, е, зараз питання у всіх зі світла, і у дуже багаті, багатьох людей є, да, питання тривожності. Тобто люди не звикли, е, бути без якихось зовнішніх стимуляторів свідомості. Телевізор, радіо, музика, гаджети і так далі.
Угу.
І це досить сильно починає розвивати оцю нервозність, тривожність. Але, е, є світло, нема світла, мені окей. Ну, добре. Значить, будемо робити інші якісь справи. Я ось, е, в неділю при свічках завершила картину. Ну, начебто не дуже корисно для зору, але думаю, ну що ж робити?
Чудово. Ну, добре провели час.
Будемо, да, буду проводити час для себе з користю. Тому треба дивитися на свої сильні сторони, а на слабкі сторони просто по сферам дивитися, де я готова. Наприклад, пробачати тата я не готова, але я готова займатися фізичною. Добре, супер, йди туди, де ти готова.
Мгм.
Ну, не треба і тут ще, е, м, потрібно враховувати, е, принцип поступовості і, м, бережливості до себе. Тобто і це буде т-, о, така основна точка прийняття, коли ми, е, себе поважаємо і розуміємо, ну, зараз мені не ок працювати з цією темою. Можливо, через місяць чи через два роки я передумаю і, ну, буду шукати спеціаліста, чи якісь книжки, чи інформацію з цієї теми.
Да, щось зміниться. Угу.
Мгм. А чи впливають ось такі комплекси на поведінку людини та на її соціалізацію взагалі?
Е, так, така людина завжди хоче, е, всім догодити, така людина дуже правильна, хоче все робити за правилами. І, як правило, таких учнів або студентів не дуже люблять в групі, тому
Угу.
Але люблять викладачі.
що завжди... <laughs> Але люблять викладачі, так, але ж це не зовсім пристосовані до життя люди, тому що завжди треба вміти, а, м, бути гнучким в різних ситуаціях. І бути таким правильним, це означає, е, не знати, а який я, а мені взагалі зараз ок з цим. Е, чи, наприклад, такі люди дуже багато беруть, е, з різних зобов'язань на роботі. Я і те, і те, і те, і те виконаю, і потім жаліється, що втомлена людина чи роздратована. А тут також, е, оцінка своїх можливостей.
Угу.
Оце я можу зробити, я встигаю, а оце, будь ласка, допоможіть мені. М, Так само і в школі. Це такі активісти, які, е, <laughs> і жнець, кузнець, <laughs> і на дуді і грець.
Так, так, скрізь.
Коли всюди, всюди цієї людини дуже багато, е, на, на різних гуртках, в різних якихось шкільних заходах.
Мгм. А ви сказали, е, таку класну річ, що коли ми відчуваємо, що знецінюють оточуючі і якби починають користуватися цим, то перше треба сказати, так? Що, м, зі мною так, будь ласка, не поводься, так?
Це дуже просто зараз сказати і порадити, але дуже важко сказати. А, тому тут, е, дійсно, е, така друга сторона, е, чому ви досі знаходитеся в ситуації, в якійсь, якійсь групі, да, певній, чи на роботі, де вас принижують, де вами поту-, потурають якимось чином. А, да.
Пані Аліно, ми вимушені вас на секундочку перебити, тому що у нас зараз час для хвилини мовчання.
Да, добре.
Ми віддаємо цю шану і в пам'ять тим, хто загибли у, в, в, у разі вторгнення Російської Федерації на територію України.
Добре.
Але ми знаємо, що а, ви полягли, поклали свої хоробрі голови не просто так. Тому всі наші серця, всі наші сльози і співчуття зараз якраз для вас.
Кожного дня ми маємо цей час і будемо продовжувати це, доки зможемо, щоб пам'ятати, щоб цінувати. І долучайтеся ви кожного дня. І ем, давайте не будемо скупі просто на одну хвилину в дні, щоб схилитися і згадати всіх тих, хто загинув. Ми продовжуємо «Ранок надії», говоримо про е, наші ментальні моменти. Е, продовжуємо також про комплекс неповноцінності. Ми говорили про те, як все-таки зазначити м, е, свої, це про кордони також, чи як, е, якщо е, от...
Тут більше про стан, тут більше про внутрішній стан, тому, тому що треба бути в певному, а, м, ну, правильному такому стані, коли, ем, ви говорите оточуючим про те, як можна, як не можна, в спокійному стані, без звинувачення, без претензій.
Мгм.
А тут, до речі, е, така рекомендація, можна прописати правила, як зі мною можна, як не можна. Якийсь такий внутрішній статут, прям сісти, прописати.
Угу.
А, завжди оці всі техніки і вправи, де треба щось прописувати, мають, а, гарний терапевтичний ефект. І я рекомендую це зробити, як з вами можна взагалі. Що мені окей, що мені не окей. Щоб ви взагалі, а, пізнали себе, як вам нормально.
А, а не зі мною так не можна. А, а як тоді можна з вами?
Да, бо можуть запитати однозначно.
Ну,
А якщо, наприклад, люди не готові, от просто людина вирішила змінитися, вийти з цього комплексу неповноцінності, але оточення вже звикло, вони всі скажуть, та ну, тоді варто змінювати оточення. Ну, якщо от люди не почують тебе.
а, це, це прекрасний ефект, е, прям ане-, анекдотичний такий приклад, коли жінка пішла на якийсь тренінг, приходить додому, значить так, тепер все буде інакше. Це неправильно, а, не екологічно ні для вас, ні для вашого оточення. Будь-які зміни, а, вони починаються зсередини. І вони почу-, вони поступові, вони з бережністю, такою з ніжністю до себе. І тоді автоматично якісь ситуації, вони просто як ці шестеренки почнуть трошечки, а, видозмінювати саму взагалі роботу системи. А так ви прийшли і кажете, все, це все система викидаємо, а як будувати нову, ми ще не знаємо.
Угу.
Тому тут треба бути дуже обережним.
Угу.
Мгм. Дуже дякуємо вам. Е, Ми з вами продовжимо ще розмову про почуття провини і, е, всі ті підводні каміння також будемо діставати.
Дякую.
Е, Друзі, з нами в студії Аліна Кушнєрьова, психологиня. Дочекайтеся наступної розмови, тому що, е, це справді стосується просто наших буднів, кожного нашого дня. Дуже цікаво, дуже корисно. Розмову з пані Аліною ви зможете знайти на сторінці «Ранок Надії» в Ютубі, а також, е, в даній трансляції на сторінці телеканалу «Надія». Наразі у нас невеличка пауза. Залишайтесь з нами.